Якщо я скажу, що за 2390 гривень можна купити різний мікс дитячих та підліткових штанів від Aldi, то це не жарт, тому що справді ціна 2390 гривень за 20 штанів. Уявіть, за одну позицію 119 гривень. Ну, я рахую, що стартова ціна просто суперова, щоб закупити даний лот і його круто продавати. Дивіться, у нас розміри будуть від 92 до 158 і різні моделі на різні смаки. Я чисто фізично всі, на жаль, показати не можу, але покажу базові, яких найбільше. В мене в руках ви можете побачити стандартні джинси. Вони будуть на манжетиках, як ви бачите. Власне, мені здається, це унісекс навіть може бути. І по розміру, ой, по матеріалу 78% бавовна, 20 поліестер, 2 еластан. Обов'язкова сертифікація. І зверніть увагу, UKK застібки будуть дуже якісна фурнітура. Далі показую варіант, який може бути. Мені подобаються ось ці штанці взагалі на дівчат такого небесного, благородного кольору. Прямі. Трішки вони йдуть розклішонні у нас. Ой, продадуться. <laughs> І я хочу сказати, що це зараз тренд. Тому, повірте, будуть вони розлітатися, як гарячі пиріжки. Далі є ось такого плану на наших маленьких діток 110 розмір, і вони будуть з такими підтяжечками. Тут у нас 98% бавовна, і зараз я вам покажу їх в розгорнутому вигляді. Ось так вони виглядають. Фурнітура всюди справді дуже якісна, дуже класні, стильні. Слухайте, ну прям вау, я би сказала. Далі показую, є такі варіанти на дівчаток схожі, вони не утеплені, на бавовні. Ось так виглядають. Тут по типу рюшики такі йдуть, ось так виглядають на модельці. Так, показую далі ще, що хочеться вам всі показати, але їх дуже багато. Далі є ось такі по типу, можливо, а-ля типа карго з об'ємним кармашиком і під велюр. Тут у нас 98% бавовна. І, відповідно, такі самі, як я вам показувала, рожеві, схожі для дівчаток можуть бути. Так, є ось такого плану, темніші будуть, типу під джинс. Тут у нас, відповідно, 60% бавовна. І може бути стандартні чорні штани, просто приталені, ну, власне, на любий смак, на любий вік і по ціні лише 119 гривень. Робите круту націнку і файно продаєте, а особливо зараз почнеться сезон. Зверніть увагу на даний лот і, звісно ж, звертайтесь за замовленням до наших менеджерів, давайте заробляти разом, поповнювати асортимент товару якісним і класним товаром. Ми є надійними постачальниками і в нас дуже багато класного товару. Тому, будь ласка, звертайтесь до наших менеджерів, контакти будуть під цим відео.